Дорогоцінні, мир вам, над чим працює диявол? Над мізками. Дивіться, до Адама і Єви він прийшов, і що він зробив? Щоб вони засумнівалися в Бозі, в Слові Божому і в тому, що Бог сказав, що не можна брати плода із дерева пізнання добра і зла. Це прийде смерть і тління. А диявол їм запропонував свій варіант, щоб у них виникли сумніви, типу ля своя думка. Откуда ж це приходить думка? З духовного світу. Бог є дух і диявол є дух. І от якого ми духа хапаємо? От в чому вся ситуація. Ми або стверджені в істині, і в нас все в порядку, бо Бог дає розум нам, Він може забрати. Або ми плаваємо, і на це приходять дуже-дуже великі серйозні проблеми для нас і оточуючих.